Друзі, всім привіт! Я сьогодні знову побувала в соціальному магазині. Вдалося мені закупитися аж майже на п'ятдесят євро, сорок дев'ять дев'яносто чотири. Я на це все багатство, <laughs> на все це витратила дуже багато, справді всього. І м'ясо сьогодні вдалося взяти, і щось смачненьке дітям, і просто обов'язкові корисні продукти. Щось навіть побалувати мене, себе особисто. Зараз все детально покажу і розповім, що саме сьогодні я обрала. Кілька слів скажу, що соціальний магазин – це я так називаю організацію, таку структуру, яка допомагає сім'ям і людям, які перебувають в складному становищі життєвому, допомагають придбати продукти зі значними знижками, інколи навіть до сімдесяти-вісімдесяти відсотків деякі продукти можна знайти. Вони щораз змінюються, те, що віддають магазини, супермаркети в цей магазин, і фермери також. Кожного разу це може бути щось інше, тому не завжди можна розраховувати, що буде вдалий такий закуп. Я це називаю виловом. Це трохи і на лотерею схоже. Власне, саме тому я думаю, що це відео цікаве, цікаве глядачам, глядачкам. Це розважальний контент, і також можна побачити ті продукти, які я обираю, те, що ми споживаємо з родиною, і знімаю, продовжую знімати для вас саме такий контент. Дякую вам за те, що переглядаєте ці відео і залишаєтесь зі мною. Отже, що сьогодні мені вдалося взяти? В першу чергу це овочі і фрукти, які тут за однією ціною дев'яносто центів кілограм, ось так все за однією ціною. І е, я сьогодні змогла взяти ось такі дві е, головки капусти біля, білокачанної. Е, не знаю, скільки на вагу, але все разом порахували, зважили. Думаю, що ось ця має бути десь приблизно кілограм. Вона не надто щільна, ось такої форми е, плоскої, ну, такий сорт капусти. Власне, далі ось така редька, тут я взяла її близько кілограма, вона свіженька, інколи буває, що вже така трохи підв'яла. Ми її нарізаємо просто напівколами, інколи чистимо, інколи так, як є, і споживаємо замість салату, додаємо до гарніру, до вечері, і діти їдять просто так, можуть як снек використовувати нарізану тоненьку редьку.
Тут в мене буквально два гранати заховалося. Насправді там було ще кілька, але і ці не надто вдалі, бо ось цю, ось цей, наприклад, м'якенький з цього боку, думаю, що він вже поганенький. Ну, взяла спробувати, другий кращий, але таке не сезон. Цього, цього року, мабуть, не надто вийшло з гранатами, бо зазвичай їх можна було тут багато взяти в сезон. Ну, не пощастило. Яблука. Яблука цікаві, схожі на ось такі фермерські, які десь зберігалися ще з осені, і ось зараз їх передали для того, щоб можна було їх придбати. Тут кілограма три має бути, думаю, десь так приблизно і є. Ось три лимончики взяла, вони трошечки м'якенькі, але в цілому непогані. П'ємо багато чаю з лимоном і просто воду з лимоном, тому такий продукт потрібний. Банани, вони плямисті, як я це називаю. Опс, один впав. Але вони тверді, тверді всередині і біленькі. Ми вже парочку тут з'їли, тому точно знаю, що вони гарні по якості і можна їх ще споживати певний час, тож добре, що я їх взяла. Все це разом важило мені дев'ять кілограмів, дев'ять сто, по дев'яносто центів заплатила я за це вісім дев'ятнадцять. Ось така ціна. Далі йогурт питний, невелика пляшка, тут вісімсот двадцять п'ять грамів зі смаком полуниці. Коштує такий йогурт вісімдесят центів. Ну, це мінімум в два рази дешевше, ніж в супермаркеті. Далі йду по чеку, тому ось так продуктів багато. Рис басматі, кілограм, всього заплатила я за нього е, теж один євро. Так коштувало, сьогодні взяла, бо рис споживаємо не так часто, але все одно він потрібен, і це в два рази дешевше, тож треба було взяти чіпси. Ось тут у мене доволі велика упаковка, чотириста грамів. Звичайні класичні натуральні чіпси, не дуже швидко ми їх їмо, споживаємо потроху, десь приблизно на тиждень такого пакету має вистачити. Ну, подивимося. Ну, дітей, до речі, канікули, тож, мабуть, швидше вони з цим впораються завданням. Далі я придбала ось такі нудлси, локшину рисову. Це щось на кшталт мівіни і локшини швидкого приготування, але це саме рисова. Чотири ось такі пакетики, вони з овочами, вегетаріанські. І десь тут ось три пакетики Локшини теж рисові, але за смаком м'яса. Ось так, здається, зі смаком яловичини. І ось ці з м'ясним додаванням м'яса по сорок п'ять центів один пакетик, і ті, що вегетаріанські, вони по тридцять центів. Ось так. Чотири упаковки таких і три таких. Далі хліб. Ось без скоринки взяла тут п'ятсот грамів. Хліб тостовий, який ми на тостері смажимо, використовуємо до сендвічів, до бутербродів. Взяла аж дві упаковки, тому що, ну, будуть їсти, будемо забезпечені хлібом. Всього дев'яносто центів один такий пакет мені сьогодні обійшовся. Далі пат, це макарони, вони по шістдесят центів, півкілограмові ось такі пакети. Взяла я сьогодні метелики або бантики, ще їх називають. Ну, непоганий формат. Так, шістдесят центів, пів кіло, це точно в два рази дешевше, інколи більше, ніж в супермаркеті. Молоко. Один літр на одного члена родини ми беремо, і нам дозволено брати нормовано, так? Тож беру, користуюсь можливістю, сім літрів взяла тут до травня строк придатності по ціні шістдесят центів. Це точно в два рази дешевше, два з половиною рази дешевше, ніж в супермаркеті найдешевше молоко. Заплатила я чотири двадцять за ці сім літрів. Шоколад. Пам'ятаєте, минулого тижня я купувала дітям п'ять таких коробок на знак дня народження одного з синів. І це був подарунок дітям, а тут я просто вирішила в якості шоколаду взяти. Тут ось такі цукерки невеликі, саме шоколадні. До кави це дуже смачно. Ну і діти теж, звичайно, <clears throat> зможуть цим шоколадом поласувати, бо свої коробки вони за, за кілька днів впоралися з ними. Там двадцять шість цукерок має бути, бо це такий івент, календар до Різдва, там строк придатності до квітня місяця, тож з шоколадом все гаразд. Ну і ми його спробували, він смачний і можна, можна його їсти ще. Далі конфітюр триста грамів ось такого варення абрикосового брали раніше, взяла зараз, поки є можливість, п'ятдесят центів всього-навсього коштує ось така баночка. Єдине, що про дату придатності, точніше, рекомендовано до споживання. Тут вересень місяць двадцять четвертого року, тобто десь півроку вже пройшло. Далі пішло, але з конфітюром на, на вигляд все гаразд. Ну і це варення. Інколи я знаю, що <laughs> в погребі у людей по кілька років варення зберігається, і потім вони його споживають. Тож, думаю, ті кілька місяців не надто вплинули на якість варення.
Каву я придбала до кавоварки, така в нас класична кавоварка є. Купувала в Нетто нещодавно, але вирішила запас зробити і зараз. І така кава коштує один євро. Ну, це десь півтора рази дешевше, ніж я купила в звичайному супермаркеті. А сьогодні продовжується ось така там акція. Можна взяти рідину для прання. Тут на шістдесят три прання, завантаження. Тут майже три літри, два вісімсот тридцять п'ять. Ось такий об'єм. Вирішила, поки є можливість закупити, це ось, ну, відсотків на сімдесят дешевше, ніж в звичайному супермаркеті. Знаю цю марку, непогана, непогана рідина, гарний бренд, коштує чотири євро всього-навсього, ось ці майже три літри. А далі, ось придбала я для себе таку емульсію, так називається, здається, це так, а, для шкіри, для шкіри обличчя. Це має бути зволоження для сухої шкіри. Ну, взимку це актуально, тому думаю, що треба скористатися. Тут обіцяють якийсь незабутній ефект через десять днів використання. І коштувало це мені всього один євро. Що з датою? Я, звичайно, ставлюся з увагою до косметики і до дати придатності, як це як з ліками. І тут лютий двадцять п'ятого року, тож в мене не так багато часу, ну, принаймні десять днів я точно зможу цим користуватися, буду це робити. Це вітамін С, так, п'ятнадцять відсотків чистого вітаміну С. Подивимось, який буде ефект. Ну і за один євро вирішила, що я знаю цю, цей бренд косметики, вирішила, що це непогане рішення буде для мене. Подивимось, наскільки це буде ефективно. Далі бісквіт сале, це ось такі, не знаю, млинчики, щось сухі, сухі якісь млинці, солені з розмарином, з тим'яном. Ось так тут є підказка, що з цим робити. Можна робити якісь галети з цим, додавати соуси, якусь начинку, навіть розігрівати в мікрохвильовці і робити такі е, снеки, перекуси, ну або бутерброди, не знаю, як, як хочете, так назвіть. Називається тонкий середземноморський снек. Ось так. Ну, я думаю, що це щось традиційне з якоїсь кухні, але точно не вивчала, на оливковій олії. А, так, я сказала, що це вісімдесят центів коштувало. Далі гель бі бі чотириста, це для м, Миття дитини, це для волосся і для тіла. Ми ще Лі таке пропонуємо, щоб не щипало очки. Ось це такий гель. Мені обійшовся всього два тридцять, тут чотириста мілілітрів. Ось так. У нас є пляшка, в якій закінчується вже рідина, тож саме вчасно просто перелью в іншу пляшку і будемо користуватися, будемо митися. Ем, Далі шампунь ще ось такий сухий. Я купила, я саме таким користуюся, Naturbox, і в мене тільки іншого, інший склад. Взяла на пробу. В мене є ще величезний запас, тому що дуже повільно витрачається. Це таке сухий шампунь, він схожий на мило, але його треба зовсім мало. Тепер в мене ще дуже ароматний, і в мене тепер ще коротше волосся, то ще повільніше буду витрачати. Але вирішила взяти, він періодично там зникає, користується популярністю, розбирають такий шампунь. Тож я вирішила взяти, нехай буде. Я такий на подарунок дарувала, возила, тому взяла. Тим більше, що я купувала по два євро там, в супермаркеті коштує чотири, чотири п'ятдесят. Ось, а тут зараз пропонують вони це за євро п'ятдесят. Ось така ж економія виходить. Далі м'ясне. Що м'ясне? Ось такі стейки з яловичини, їх тут аж вісімнадцять штук в такій ось трубі. Це все запаковано. вісімнадцять штук, написано, що сто грамів в кожній такій котлетці, сорок центів одна котлета коштує. Стейк це називається, стейк хаше. Як ви пам'ятаєте, я вам розповідала, що я ці стейки розбираю, розморожую, розбираю на фарш і вже використовую або роблю котлети більш такі класичні наші з додаванням білого хліба, або готую соус болоньєзе, або, наприклад, лазанью, ну і так далі. Тако. Скрізь, де потрібен фарш, я такі котлети використовую. Це дуже зручно і супер-супер економно. Тож, ось так, кіло вісімсот такого фаршу я купила за сім двадцять, майже два кілограми за сім двадцять євро. Ось ще такі сосиски. Я не розумію, що там. Я не надто ретельно прочитала, що це за сосиски, але на фотографії ось тут вони схожі на ось такі домашні сосиски, як ми принаймні, до речі, це Метро Шеф для ресторанів, ось такі заготовки. Схоже мені на домашні сосиски. Спробуємо, наскільки вони будуть смачними. два сорок всього коштували сімсот вісім грамів. Тобто це нам має на вечерю вистачити, не знаю, чи всім смакуватиме, але спробуємо, що воно таке, що то за сосиски. Я на такі не звертала увагу в магазині.
Тож, таке. А ще я придбала, що я ще для себе придбала? Ось таку розчіску. Вона виглядає досить непогано. Там якісь такі ще маленькі ворсинки, так це називається, не знаю, як правильно сказати, щетинки, <laughs> адже це щітка. А, власне, ось такий бренд. Я не надто обізнана, не надто там спокушена такими речами. Тому, якщо ви знаєте, що це за бренд, можете мені підказати сміливо, але це якась супермасажна така ось щітка, розчіска для волосся. В мене переламилася, ну, діти користувалися, переламилася ручка тої, що в мене було, ще її десь загубили. Тож доводиться такою загальною <laughs> користуватись. Потрібна моя власна. Я на це заслуговую. Тож вирішила, що три євро за таку якусь дуже незвичайну для мене розчіску масажну можна було вже сьогодні використати, так що я сьогодні гуляю. Купила собі і шампунь, і розчіску. І далі цукерки ось такі, скоріше більше підходять на Хеллоуін, але це ось такі зуби ще з червоними такими кликами. Тут скільки в нас? Кілограм. Це кілограм цукерок желейних, які діти дуже люблять. Минулого тижня, до речі, я купила такий самий, такий самий кілограм, таку розфасовку, але там кола була з кислинкою, з такою, і навіть половини ще не з'їли. Ну, я, правда, видаю їм дозовано потрошку, тож думаю, що має надовго вистачити нам цього кілограму. Коштував він два вісімдесят. Це в два з половиною рази дешевше, ніж в супермаркеті. Ще ось такі цукерочки на паличках. Не знаю, вирішила, нехай спробуємо. Вони ось гарні. До двадцять четвертого березня ще строк придатності. Цікаві, я думаю, що це була якась величезна упаковка. Їх ось так по десять штук поскладали і по п'ятдесят центів продають. А йогурти, ось такий грецький йогурт з додаванням шоколаду. Думаю, що дуже має бути смачно. Всього їх тут чотири йогурти, ну більше не було, тому взяла тільки ось це. І це коштувало мені вісімдесят центів. Ага, з молока кокосу, з кокосового молока. Угу, цікаво, цікаво. Спробуємо. І ще ось така намазка, це а, сир білий, м'який з часником і з травами. Це дуже смачно, насправді, особливо на багет свіженький, дуже смакує таким перекусувати, такі робити невеличкі бутербродики, тартальєтки, так? Тар...
Тартар, до речі, називається. Ну, нехай, нехай так буде. Коштувало це мені один євро. Тут двісті грамів. Ось так. І для тих, хто найбільш уважний, <laughs> переходжу ось сюди. І це про мій найбільший вилов і найбільшу мою вдачу. По-перше, цю всю купу, ось тут все це знаходиться, я взяла безкоштовно. Мені це віддали безкоштовно, і це величезна цінність. В чому ж справа? Помідори, вони трохи м'якенькі, але тут є як їх обрізати трошки, і можна їх використовувати. На крайній випадок їх можна перетушкувати, ось так, або заморозити теж я так робила, і потім навіть в піцу використовувала. Тобто будь-що, що пов'язано з томатами, якийсь соус можна зробити, це якщо вони не смачні їсти. Справа в тому, що вони десь прибли-, ну, вже я такі купувала навіть, не пам'ятаю, здається, по тридцять центів вони в цьому магазині їх продавали. І там деякі помідорчики тверденькі, а деякі ось такі, ну, м'які всередині аж лопаються. Хоча на смакові якості це не надто впливає. І сьогодні мені дозволили взяти це безкоштовно, ось так, і я була цьому дуже рада. Ось так кілограм маленьких помідорчиків чері безкоштовно змогла отримати. Далі, пам'ятаєте, я це нещодавно купувала, по попередній раз, здається, позапопередній, шістнадцяте число, тут дата придатності, сьогодні в нас вісімнадцяте, тут пів літра, ну або майже пів кіло вершків, ну або сметани, скоріше це сметана тридцятивідсоткова. Я її брала для того, щоб в випічку додавати. Власне, і зараз подивіться, що тут відбувається. дев'ять, дванадцять, чотирнадцять. Тобто в мене зараз є сім літрів ось таких, ну, або вершків, або дуже-дуже жирної такої сметани. Я навіть не уявляю, скільки всього можна з цього приготувати, а в тому числі це можна ще й заморозити, а ще можна з цього зробити сир дуже жирний, мабуть. Не знаю, навіть в мене стільки ідей тепер, що не знаю, <laughs> куди мені податися. Думаю, що в нас буде багато тортиків найближчим часом. З цим, з цією сметаною все гаразд, впевнена на сто відсотків. Дата ця, це дата рекомендована до вживання. Тут продукти, які можуть загрожувати вашому життю, насправді в цьому магазині їх не продають. Ну, це не є предметом продажу. Тож, якщо вони навіть і віддають щось і продають, вони точно знають, що ніхто цим не отруїться.
Я, ну, в це вірю і цьому довіряю. Просто що в супермаркеті ви вже не можете дводенну дату, яка прострочена, продати. Тому ось так. А мені це просто віддали. Те саме з йогуртами, трошки більше тут вже строку пройшло, чотирнадцяте лютого. Тут я навіть не взялася до кінця порахувати, більше п'ятдесяти тут стаканчиків йогурту, вони навіть зі шматочками фруктів. Я планую зробити, посортувати по смаках і зробити таку сиркову масу. Тобто зварити, довести до кипіння. Із цих йогуртів вийде непогана сиркова маса з чистиками фруктами. І цю сиркову масу теж можна або запіканку з неї зробити, сирники, ще щось. Ну, ідей дуже багато. Сиру теж вийде багато, і ось такі в мене запаси будуть, і стільки всього смачного я зможу приготувати. Ну, погодьтеся, це ось ціла вдача, враховуючи, що я майже під, під закриття магазину сьогодні туди потрапила. Власне, може, тому мені ось аж так пощастило з тою сметаною. Сама собі не вірю, яка я <laughs> везуча сьогодні. Просто отримала безкоштовні продукти. Друзі, дякую вам сьогодні за перегляд. В мене багато відео за сьогодні тільки на цьому каналі. Ось це друге вже. Працюю нон-стоп. Тому дуже вдячна вам за перегляд, за прихильність, за те, що ставите вподобайки і пишете коментарі. Для мене це дуже важливо. Тож знаходжу сили і час бути ось ці кілька хвилин з вами, розповідати вам, розважати вас, сподіваюся, і, можливо, давати якусь цікаву інформацію, корисну, цікаву інформацію. Дякую і до нових зустрічей. Бувайте. До речі, не забудьте написати мені якісь ідеї, що б ви зробили з сім, сімома літрами дуже жирної сметани. Що б ви зробили, і бажано так, щоб швидше це все використати, тому що в холодильнику не так багато місця. Треба з цим щось зробити. Все, дякую, бережіть себе, побачимось в наступних відео. Бувайте!